Вийшла зранку, друзі, субота. Дуже приємна погода. Дуже. У нас стає на теплі, співають пташечки, сонце сяє, навіть зозуля. Навіть зозулю сьогодні почула. От, і то вже є добре. Субота, потрібно щось трішки робити. У мене, я так відчуваю, це буде зовсім трішки, не знаю, скільки Юра втне, скажімо так. От, тому що не будемо говорити про те, що не хочеться навіть і говорити, якщо чесно. От. Але потрішки, поволі, хоча б біля цього свого чогось та трішки потрібно щось робити, поки є час. Помаленьку, помаленьку і вперед. Відкрила парничок, тому що мені здається, що якщо він буде закритий таким сонцем, то це буде там занадто спекотно. Взяла так сітку, прикрила, щоб кури боялися туди заходити, але буду трішки все рівно наглядати. Рембо зі своїми курочками і вже з першим потомством біля кориця їдять. Надіюся, це не останнє цього року. Знову ж таки, нас запитували, що за кури. Так, це кури бійцівського шаму. Квочечки сидять. Вільних курок біля нього зараз ходить наразі так. Одна водить, три чи чотири ходить із ним, а решта сидить. Не знаю, звідки з самого ранку чеше он уже та парочка. Чингісхан зі своєю чорною красункою. Не встигла хлів відкрити, щоб вийшли кури. Вони вискакають ще поперед курей. І це ж, подивіться, це ж вони чешуть десь аж з дороги. Але качки. Ну, правильно, хто рано встає, тому Бог дає. Вже десь оббігали кожну калабаньку по дорозі. <laughs> Ой, я не можу з них. Чекаємо, чекаємо ми від поповнення їхнього, ну ще не від них, сидить на їхніх яйцях, сидить дві квочки. Будемо бачити, що буде. Каченята шипуни ще у хліві лементують, все повиходило, а вони ні, але хочу зараз Ой, якось помаленьку буду пробувати. Хочу, значить, зробити так, як мені підказали підписники. Дуже дякую, я завжди, завжди люблю, коли мені щось підказують. І це ж, думаю, точно не зварила голова взяти там, де у них в загорожі кущик півонії, поставити відро на нього без дна, і вони його не будуть доставати. Оце зараз таки так зроблю. Біжать співуни, три півники-красунчики ведуть одну курочку, решта сіли. Кажу до Юри, цих двох ось чорненьких потрібно вже прибрати на якусь юшечку. Ну для чого вони будуть <laughs> ходити, водити одну курочку, а ще як та сяде, то що вони мають робити? Але не знаю. Бачите, які голосисті. І нібито подивишся, що треба, з іншої сторони подивишся, які вони милі, які вони красиві, тож <laughs> аж шкода робиться, ви тільки подивіться. О, як вони виспівують, у яких вони чобітках, які у них ці шийки, в того срібляста, в того золотиста. Он. Ну, краса, не знаю. Вже ж переливаються обидва. І оце ж вийдуть, як почнуть співати. Все село чує, що вони тут такі є. О, котрась думає, це ще я буду чекати, поки дехто мені їсти дасть, то я собі знайду і наїмся, правда? Молодець. Залетіла собі прямо у зерно і все. А, так, та ще інших клич, звичайно, хай да. Хай збігаються, ти вже знаєш де, хай наїдаються, правда? Молодець. Оце ж так тільки сказати, що потрібно старе відро без дна. Воно то старе, <laughs> но воно то ще із дном. Зараз буду пробувати, тому що Юра то у мене ще не встав. От не хочу його зайвий раз там тривожити, хай ще відпочине. Йому важко. Але буду зараз пробувати робити його без дна. О, щось таке у мене вийшло. Зараз я ще поправлю. Ось, ламати то не будувати. Пішла накрию, тоді качок випущу.
Побудувати, по частині будувати у мене Юра. Он що зробив. До ладу ця одна частинка кліточки, та все тут стоїть ще, бачите, все кругом стоїть порозкидуване, тому що буде робити другу частинку кліточки. От, ось так, на цю сторону. Сюди окремо їсти закладати за таку от решітку. На цю сторону кліточка вже для кроликів. От, на дві частинки вона буде. Це ось одну частинку вже зробив. От, друга частина на підході. І сьогодні, може, як буде здоров'я і сили, то дасть Бог, де ми її поставимо та посадимо кроликів вже, щоб вони сиділи так, як має бути у кліточці. Так, ще звикнути потрібно, бачите, на яку сторону. О, отак, сюди. О. Ну от і все, можна випускати. Все, загнала, зайшли пасуться, але поки їх заганяла, то ціла історія. Сюди Рембо загнала, <laughs> цю загорожу півня. Чорна качка не зайшла. Поки гонила Рембо, вигнала, ледь вигнала, вийшов. Чорну качку загнала, вона он знов вилетіла, знову он ходить з тієї сторони за сіткою. О, кричать горобці. А, чорносливка ловить. Полює на горобчиків кицька. Ну, вже все. Більше я б не буду тут гонити, загонити назад цю качку, все. Вийшла, то вийшла, вилетіла. Хай ходить тепер тут кружками, а каченятка вже всі. Та їсть, та плаває, бігають. Сонечко хай. Прямо біля мене на горі горличка сіла. О! <laughs> Полетіла, погукала подушку кукушку. Архипцю наш в кульбабках пасеться, водички не п'є. <laughs> Що йому пити, як він напасився, казав Юра з росою. А Юра, як справжній косар, з росою косить. Чи косять не з росою?
Що?
Косять коли? З росою чи не з росою?
Ні, сонце крепке.
Да?
Там піт крепше ляпся.
А,
Було видко роботу, а то як поту нема, то що це за робота?
накошує буде свиням, тому що тут буде переорюватися, то...
Хорошого косара коса бере і росою, і сонцем, і снігом, і дощем.
О, отак. Значить, в мене Юра косар хороший, в нього коса бере постійно. За любої цієї погоди.
Ось так, власне, почався наш день. А що він нам принесе, то будемо бачити.
Вікторівна, ти щось робила сьогодні?
Що?
Крім того, що з телефоном.
Ні, зайчику, я сьогодні нічого не робила.
Бо я бачу, що свині не їли ще.
Ні, свині ще не їли. Кажу так, як є.
Каченята одне, що вигнало. Добре, що я її вже вчора навчив ходити.
Не можу.
То йди жар шкварку Юркові.
Ти знаєш, з цією шкваркою вже, мабуть, всі будуть думати, що ти нічого, крім шкварки, <laughs> не їси і не бачиш.
Котлету їм ще, м'ясо їм, тушонку з м'яса їм.
Ага, шкваркою котлету.
Або м'ясо з тушонки вибираю. Що, мала?
Да. Такі у нас справи. Тому всім гарної суботи, мирного дня. Ну, от питає, чи ти вже щось зранку робила. Головне, що сам тільки що встав.
Хай тепло находить.
От. А я тільки цих квочечок обійти, тільки за них подивитися. Це ж теж робота. <laughs> Та, чи не підносять зайвих яєчок? Ні, не піднесли. О, а яйця поперегортати. Теж робота. А він розказує, що зранку встала, тільки з телефоном походила і ще нічого не робила. О, я вже роботи наробила, куди там?